Привіт! Нарешті в мої руки потрапила нашумівша вже ПТшка, яка має назву DBV-152. Вже всі її чекають, вже її передчасно, так скажемо, і захейтили. Кажуть, що я її купувати не буду, деякі кажуть, що я її купувати буду, але не знаю. Іначе танкал, а я сьогодні до неї добрався і буду її тестувати, і хочу показати вам, що це взагалі за апарат і як на ньому грати. Ми знаємо, що це ДБВшка буде за конструкторське бюро, яке буде незабаром. І давайте поглянемо, які ТТХ в цій машини. Дивимося, що в неї альфа середня шкода 800, середнє пробивання броні 281, незвично, плюс заряджання гармати майже 20 секунд, КВН мінус 7, 1,53 час зведення, 0,31 розкид, ДПМ всього-навсього 2400. Міцність 1750, бронювання корпуса і бронювання башти жахливе, але пам'ятайте той момент, що це все-таки не гріль, і деякі фугаси ця машина танкувати буде. Бачимо, що потужність двигуна в неї доволі посередня, всього-навсього 700, питома потужність доволі хороша. 52 км вона їде вперед, 14 назад, маскування 22,5%, 370 метрів огляд. Я хотів би зараз порівняти цю машину з схожими за геймплеєм танками. Давайте перейдемо. Я хотів би її порівняти з грилем і 114 SP2, яка продається за 20 тисяч бон. Дивимося, що по альфі ДБВшка виграє, по середньому пробиттю також найкраще пробиття саме в ДБВшки. Скорострільність найкраще у СПшки. Ми знаємо, що СПшка дуже приємний по гарматі, комфортний апарат з крутим ДПМом. Швидкість горизонтального просування прицілу найкраще у гриля, але це показник такий собі. КВН у всіх однаково. Зведення найкраще у гриля 15-го, розкид найкращий, тобто точність 0,26 у гриля, а ДПМ найкращий у СПшки, ХП найбільше у СПшки. Бачимо, що у ДБВшки гриля по 1750 і 1800 ХП відповідно. Бронювання башти найкраще у ДБВ, значить, що я ж вам тільки що говорив, що вона буде хоча б якісь фугаси, буде якісь відбивати. Питома потужність найкраща у гриля, максималка найкраща у гриля, швидкість повороту шасі найкраща у СПшки, непомітність, дивіться, непомітність гриля, вона майже там нульова, да? А непомітність ДБВшки краще, тобто ДБВшка вже на рівні гриля буде на півголови вище, значить може бути ДБВшка доволі спокійно кущовою машиною. Отак. Огляд найкраще, до речі, у гриля і СПшки. Отакі порівняння. Тепер поїхали налаштовувати цю машину, налаштовувати перки. Перки для ДБВ. Перки командира. Отакі. Перки навідника є. Механік водій є.
І заряджаючий, ми бачимо, є. По обладнанню давайте спробую декілька збірок. Перше, я хотів би поставити все-таки експериментальну турбіну. Другу хотів, звісно, поставити досилач. Давайте поставимо трофейний. Напевно, огляд поставив би оптику, щоб в неї було 450 метрів. Давайте ставимо велику аптечку, великий ремкомплект і бухти. Отакі я ставив би модулі для цього танку. І польова модернізація. Перше я б ставив би нічого, друге право, третє право, четверте можна, я так думаю, поставити все-таки ліво, щоб в мене трошки був приємніше ДПМ. І тут можна поставити або ліво, або право, або нічого не ставити. Польова модернізація така. Давайте глянемо по броні, по collision моделі, наскільки вона цікава. Бачимо, що башта тут 143 мм, ближче до 150, 149, 106. Ну, бабаха буде ваншотити, бабаха буде кидати в башту, само собою, але такі танки, як там важкі танки і так далі, в башту і пробивати майже не будуть. Да, корпус легко пробиватиметься, тоді навіть по 100 мм, 100, дивіться, 130 в НЛД, чого собі. А якщо під калібр 150, калібр 170. Деякі, дивіться, деякі тички вона буде танкувати. Якщо буде влучати найвищу точку башти, то може щось і танканути навіть. Ну, броня в неї є якась, це вже добре. Але мені не подобається, що це танк якийсь доволі низький і тут заднє розположення башти. Мені дуже вже кортить відправитись в рандом. Давайте зіграємо декілька боїв. В мене ТТХ вийшли ці машини з моєї комплектації, так скажемо, обладнання. Отакі. У мене вийшла КДшка 16.1, зведення 0,139, розкид 0,28. Вау, міцність така собі, потужність, точніше максималка 58, маскування, зверніть увагу, будь ласка, 39,8%. В порівнянні з грилем це просто небо і земля. Гриль взагалі світиться після кожного пострілу в кущах, не в кущах, не залежить від цього. Бачимо, що нам випадає устрична затока. Ой фі, ой фі. Я, до речі, снарядів трішки не додав. Ну, давайте буде, хай будуть ББшка. 280 ББшка, начебто. Непогано звучить. Я, напевно, не буду їхати право. Напевно, не буду їхати право, тому що в мене нема кумулів. В нас є дві ЛТшки, тому я можу спокійно відіграти ліву сторону і спробувати себе там. 16 секунд КТ, 800 альфа. Зверніть ще раз, будь ласка, на це увагу. Непогано, непогано. 1300 швидкість польоту з перком. Так, по динаміці. Потужність двигуна доволі непогана, наче розганяється. Ну як, вона розганяється як гриль, тупо один в один. Так. Так. Стаби взагалі немає, бачимо. Стаба жахлива. Тому для того, щоб кинути тичку, треба тільки зупинитись і звестись до кінця. Давай сюди бабаха блайндить не буде. А ми можемо побачити всіляке. Зведення швидке, це вже великий плюс. Так, я зрозумів, в мене вже блайндить там леопард.
Не подобається, як снаряди летять. Зводиться дуже класно, але кучності немає. Дуже погано летить. Так, тут, на жаль, не влучаю. Я, типу, поки лише втічу і потім назад повернусь. Ха-ха-ха. Ні, ну шикарний постріл, шикарний. Мені дуже подобається, що тут башта повністю повертається. Типу, якщо порівняти з грилем, то плюс величезний ДБВшки. Величезний плюс. А, ну буде помилятись, якщо Бурасик далі вийде, да, я бачу. Боже, ну косий, дуже косий це ДБВ. Типу тут 0,28. Далеко не гріль по влучності, далеко не. Ну, поки що неприємні відчуття, скажу чесно, від гармати абсолютно. Ну, по-перше, мапа така собі кинула. По-друге, реально, влучність жахлива. Взяти СПшку, наприклад, там набагато легше летить. Ряд. Перша птичка на 800, приємно. Я все-таки підловив цього вазика нарешті. Супер. Бачите, на ній буде легше грати все-таки на першій лінії, на дистанції вона доволі противна. А тут другий постріл хорош. Потрібно їхати вперед. Ой-ой-ой-ой! Як солоденько залетіло з-під пальчиком. Вау. Теж гриль стоїть, цікаво. А гриль тут. Фугасик тут скільки? Фугасик 76, але тут альфа 980, слухай. Дешем фугасик, їдемо гриля. На жаль. Значить, летимо ближче до варда першого. Я помилився, прикиньте. Льопік встиг виїхати на гору, на жаль. Встиг виїхати. Ну, жахлива мапа, жахливий бій, просто можливо грати. Чекаю нормальної катки. Так, підсумки бою. Я дав 3 тички, дав 2 тички по вазіку 111 5 і дав одну тичку з підпалом по MX 30 B. Ви бачили, що я не влучив по баджеру, я не влучив в бабаху, також якимось чудом. Тобто, ну, 0,28 влучність начебто, да? Але вони якісь доволі неприємні. Давайте залишу 15 ББшок, 2 фугасики, напевно, і 18 хай буде кумулів. Спроба номер 2, поїхали. Так, спроба номер 2, мапа Речер, дуже багато кинуло ПТ, нереально багато.
3 ЛТшки і 2 арти. Жах. Тяжиків 17-4, 2 бабахи, гриль, 2 яги. Окей, я не знаю, спробую, напевно, зіграти з тяжами. Але мене здивувало те, що ця машина хоч трішки щось танкує. Типу, якусь тичку одну з 10 вона танкуне в башту, і це приємно. Давайте, наприклад, спробую тичку дати по якомусь 277, може по Йохою. Агресивно зіграю. Ладно, поспішаю дуже. Я видно, хорошо. Ну, ситуація не важка, треба якось Йоху відкинути, хоча б тичку. Не знаю, чи тесак продлить підсвіток. Як мені пощастило, це я лоханувся тільки що. Шара, шара, дядьки, так не мало бути. Пощастило, да. Я не дозвівся там абсолютно. Реально пощастило. Ми глянь, ніяк не заберемо. Таке не залітає, на жаль. Ну, ми 277, нам треба Йоха вибити 277 якимсь чином. Сюди не влучу. Так, а ну відстань від мене, ПТСочка, добро. Не залітає. А чи Паттон буде крити нас? Напевно, ні. І тут виходить, що у нас залишається дві ЛТшки, і ситуація просто в жопі. Ідеально. Це дуже добре. Треба перепушити цих тяжів якимось чином. Хорош. Треба вибити мантікору якимось чином. І, в принципі, бій буде норм. Ми мантікору не виб'ємо. А, ти хоч би звівся. Ти хоч би зводився, хоч трішки. <laughs> Ні, бої максимально, ну, цікаві. Дуже швидкі турбачі. Ну, типові. Диви. Ще б дає тичку на шар. Я в шоці. Я в шоці, як йому легко дається зробити це.
У мене альфа просто вилітає не 800, у мене вилетіло 635, і він залишився шот, розумієш? Ну і там плюс йому ще кинули. А, йому easy. Все, я зрозумів принцип цієї ПТшки, зараз чекаємо кінця бою. Я скажу вам свій вердикт. Можу тут приціл, до речі, заекспериментувати. Я вже це буду робити на стрімі 18 травня. Точніше, на стрімі ввечері буду пробувати. Бої жахливі. Так, давайте підведу підсумки. Так, цей бій у нас вийшов 3500, набагато приємніше, ніж два попередніх, але ви самі бачили, який рандом. Скажу, що в цій машині доволі приємна гармата, саме по зведення, непоганий розкид, але летить воно так само, як в гриля, тичка через тичку. Це перший момент. Другий момент, мені дуже сподобалось те, що ця машина доволі динамічна. Сподобалось те, що в неї башта повертається на 360 градусів. Інколи щось ДБВшка буде танкувати, це великий плюс. Сподобалось, що в неї доволі хороше маскування на фоні гриля. Тому за ці показники можна лайк ставити. Мені не вистачає трішки ХП, і мені не вистачає якоїсь нормальної, не вистачає нормальної влучності. Вона чи 0,28 на папері, але летить воно жахливо. Мені ще також не вистачає пробиття кумулем. Тут всього-навсього 330, як якоїсь СТ-10. Можна було б зробити 350 або 360 навпаки. Тому так, 100% ДБВшка буде ліпша, ніж гриль в плані гармати, в плані броні, в плані маскування і так далі. Я поставлю цій машині, напевно, 7,5 з 10. Доволі буде непогана машина. Я по-любому її візьму, по-любому ми її затестимо. Тому приходьте на стріми. Чи варто брати цю машину? Обов'язково, якщо у вас є ресурси, якщо ви колекціонуєте такі машини, обов'язково беріть, не заморачуйтесь і кайфуйте від цієї гри. Дякую за перегляд цього відео, бережіть себе і до наступного.
Roll the dice, nothing nice, rush your lies, free your arms, 65, dust them off, like the flies, call it cats, chase them mice, and your rats.